Ну і всім привіт на каналі Artem Pro, і сьогодні, дорогі друзі, в нас буде самий страшний похід до стоматолога. Ви скажете, ну як це може бути самий страшний похід до стоматолога? Я вам скажу, це не то, що самий страшний похід до стоматолога може статися, це смертельний похід до стоматолога може статися. В цьому відео ви просто по- побачите оцього стоматолога. Якщо ви вві сні такого стоматолога побачите, ви просто проснетеся, вдаритеся в потолок, в стіну, ну куди захочете вдаритися, бо ви його злякаєтеся вві сні. А якщо ви в житті такого стоматолога побачите, повірте мені, я вам не заздрю. Просто подивіться на це лице цього стоматолога. Воно не то, що страшне. Воно із аду такого. Зробили його в Roblox до, роз, до розробників цієї гри, тако взяли і таку е, теплу трасу якусь зробили з обміном даним, що вони зробили оцього стоматолога. Просто, дорогі друзі, якщо ви таке в реальному житті побачите, все, вікна виламуєш, тікаєш, бачите, він же все, він же все побачив. Він он вже ві, е, вікна забив, вже дощечками і е, так чинив комусь зуби, так робив їх, що аж голови не стало, аж посюдова. Ну як думаєте, хороший стоматолог, правда? Та хто б вам сказав, що він поганий? Дорогі друзі, сьогодні ми від цього стоматолога будемо тікати. Від цього стоматолога. Просто подивіться, яка в нього ще щітка, це, ну, це вау. Ну, дорогі друзі, ви не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал е, та давайте почнемо тікати від цього стоматолога. Ну, дорогі друзі, ми вже повинні зараз нажати на кнопочку play, щоб почати грати цю гру. Повірте мені, мені аж страшно нажимати на цю кнопочку. Просто подивіться на цього стоматолога. Він повинен людям лікувати зуби, а спочатку хай собі злікує зуби, щоб нормально виглядав. Просто подивіться на його зуби. Це... Пф. Кофе перепив, кожен день по двадцять п'ять літрів. Так нормально, бачите, пожовтіли трошки, взагалі один вже коричневий став. Ну, дорогі друзі, давайте нажмемо на цю кнопочку play. На три, два, один. І як ви думаєте, що нас зустріне? Правильно, людина без голови. І, і нас зустрічає мій скін, який зовсім не радий бачити цього стоматолога. І нам треба нажати на кнопочку play. Ну, я думаю, нас варіантів багато немає. Тут тільки кнопочка play, купити щось і, і все. Ігри, ігри інші. Ну, дорогі друзі, давайте нажмемо. Ви готові е, для числа? Ні, ні, е, я не готовий. Вони говорити не вміють. Чуєте, як вони говорять? Мені треба одна секунда для того, щоб е, зробити твої зуби. І він кудись пішов за спеціальним інструментом, який він сказав, що йому потрібно взяти. І як я думаю, нам треба зараз втікти. І нам треба зараз взяти втікти, е, поки він пішов за тим інструментом. Я бачу, хлопець вже пройшов, але нам е, треба якийсь спеціальний ключ ніби знайти для того, щоб відкрити е, ту дверцю. Та, ми знайшли ключ, добре, тут ми лежали, боже, як це страшно. Е, ну, по кімнаті такого більш нічого нема, просто вікна заколочені, щоб ніхто не вибіг, ніхто не випригнув. І просто Божечки мій, подивіться просто! Це ж яким ненормальним треба бути, щоб стільки зубів вирвати. А ще й гравій он до в нього лежить, камінці. Просто це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Почекайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять зубів мудрості, напевно, я не знаю, тому що ну, вони прям якісь дуже великі. А ось його портрет, ну... Ну як вам портрет просто? Зацініть його коричневий зуб навіть на чорно-білій фотографії, він теж коричневий. Ну як більше? Більше до чорного. Ну, дорогі друзі, ми відкрили цим ключем щось, у нас є пружинка і в нас є спавни. Нам на цей спавн треба кожен раз ставати, щоб ми не починали level спочатку. Ну, а давайте зараз ми пройдемо level із зубної пасти, щоб не померти. Потім до нього приходили бабусі, сказали, зремонтуйте нам оці зуби. Він сказав, добре, добре, взяв, достав челюсть, поставив нову, сказав, зремонтував. А зараз ми повинні пройти по цим челюстям, щоб не померти об цю якусь полоскатель для роту. Добре, ми, ми знову відновилися та знову ми померли. Просто три рази нам треба пригнути, а я не можу це зробити. Добре. Давайте зараз беремося і нам треба попригати по бабкиним челюстям. Е- в мене це поки що не дуже добре виходить, тому що я вже третій раз, чи який я вже раз е, просто помираю на бабкиних челюстях. Е, добре, давайте продовжимо. І ми пройшли. Е, далі що в нас є? Тут бос, да, бос, правильно? Bob's офіс. Офіс Бобса якогось. Добре, давайте. Нам щось тут треба робити, тільки ця дверка щось не відкриває. Що нам тут треба робити? А, нам треба штовхати, штовхати, штовхати її, і ми відкрили. Дуже важка якась дверка, ми на неї дуже багато разів клікали. Потім в нас розлився його апарат для того, щоб зуби полоскати. І це, як я думаю, це все, ця штука, яка полоскає твої зуби, це ополіскувач тече. Хто б хотів покупатися в озері з ополіскувача? Пишіть в коментарях. Ну, я б чесно не знаю. Я б туди заліз і все. Запах за ме- від мене було б чути за кілометр е, ополіскувачем. А тут нам треба пройти цей лев. Ага, я думав, це як е, в попередній тюрмі, що ми могли взяти і перестрибнути. Добре, я зрозумів. Це трошки краща тюрма, ніж та попередня. До речі, дорогі друзі, хто не бачив попередню тюрму, посилання буде під відео. Якщо хтось хоче, то подивіться, дуже круте відео вийшло. Повірте мені, то заходьте по ссылці та дивіться відео. Е... Я вже четвертий раз просто думаю, ну зараз встигну, ну зараз встигну. Да-да, встигну, конечно, да. Заспокоїлися, давайте. Ми зараз дочекаємося, поки вони опустяться вниз. Так, є. Чекаємо слідуючі, поки вони підуть вниз. Так, є, добре. І потім ми вниз чекаємо слідуючі. Добре, все. Ми заспавнилися і нам треба обійти капкани. Дорогі друзі, що робить капкани, що роблять капкани в стоматології? Просто, ну... Ну так, скажіть мені, а? Ну, що роблять капкани в стоматології? Тут ще у нас е, Bob's Pets, якась тварина Боба. Так, і куди нам йти? Куди нам йти? Звук, звук, музика, просто послухайте музику. Що, що таке? Це що за... Це що, що за... Що за... Що?
Мене з'їла просто якась бабкина челюсть, давайте їх так будемо називати, яка якась дуже застаріла. Давайте будемо тікати. Так, просто тунель, нічого не видно, ще й музика така, ніби як хорор граєш, і ти тікаєш від цієї челюсті, так, стрілочки нам показують, що нам треба бігти в ту сторону. Просто це якась риба схрещена з чимось. І її вже немає. Вона кудись е, поділася. Ви бачили цю челюсть? Просто якась, якась дуже законсервована ця челюсть. Так, потім, як я розумію, ми зараз в стоматології. Дорогі друзі, що це за стоматологія Боба? Про... Ви прийшли на таку стоматологію? Я б, чесно, ні. Ніколи б в житті я на таку стоматологію не прийшов. Просто челюсті за тобою якісь бігають, потім якісь бабкині челюсті, потім ще щось. Боже, я б, якби мені таке вві сні попалося, то я б, напевно, злякався. А якби я таке в реальному житті побачив, то все. Можете вважати, що я вже в лікарні би лежав. Чесно, так. А зараз ми проходимо якийсь level, тут є драбина і такий електризований якийсь шлях, який нам треба пройти. Ну добре, давайте будемо проходити. До речі, це у нас easy level, дорогі друзі, щоб ви розуміли. І тут вже якась є страшна музика. В easy level і в, особливо в тюрмах я давненько не, не бачив. А зараз ми проходимо якісь кубики, на які не треба наступати. Ну добре. Добре, давайте раз, два, три, чотири. Все, ми прийшли. Потім у нас є якісь всякі допоміжні штучки, які нам не треба будуть сьогодні. Якщо нам треба, то ми їх візьмемо. А якщо ні, то ні. Так, ми припригали якісь труби просто ступенечками. І ми зараз в якійсь тюрмі знову Боба. Дорогі друзі, я вам нагадаю, ми в стоматології. В стоматології. Просто якби, якби я таку стоматологію побачив в житті реальному, я вам кажу, я б туди за кілометр обходив її. Чесне слово, просто подивіться, яка швидкість, ого. Так, потім ми спускаємося, пригаємо. Так, як я розумію, нам не треба ставати на лаву. Правильно? Нам не треба ставати на лаву, я розумію, я розумію, добре. Так, давайте, значить, на рахунок... Як нам це пройти? Тут а, допоміжні штучки якісь є, чи їх тут немає? Е, їх тут немає, я зрозумів, добре. Е, так, давайте. Раз, два. Добре, добре, я зрозумів, нам треба просто брати, бути і уважнішим. Зібралися, то ми розсипаємося вже які... Перший, перший, перший стовпчик, ми його не пройшли. Ми... Я, от скажіть, як ми так робимо, що ми помираємо в лаві, а потім ніби нічого не стається? Ну як це так робиться? Це називається, дорогі друзі, Roblox. Так, у нас є спавнер, ми в спавнері. І зараз ми проходимо. Вау! Просто подивіться, яка ця карта велика. Поки ми ж лежимо, входимо в поворот на швидкості двісті двадцять кілометрів, ми трошечки лагаємо і їдемо, їдемо, їдемо. Добре, ми кудись приїхали. Дорогі друзі, це якась вже ж підземна шахта, а не це не стоматологія. Просто це жах якийсь. Так, у нас статуї з зубними щітками. Я зрозумів. Подивіться на ті щітки. Ними не то, що пробити можна когось, ними зарубати когось можна.
Ну, давайте ми пригнемо, пригнемо, пригнемо. Так, ми пройшли. І що тут треба робити? Ви тільки що побачили, як я став е, отбивною. Як вам гарна відбивна вийшла? Ну, на- добре, як я розумію, нам треба тут взяти, пройти. І це доволі було легко. Зараз у нас є якийсь містечок. Добренько, добренько, добренько. Але нам треба якось пройти його збоку, правильно? Добре, давай. А якщо я, якщо я не помиляюся, я був проходив колись цей містечок по нитці. Але як я бачу, розробники цієї гри трошечки все продумали. Як е, інші тюрми. Ну добре, давайте ми зараз спробуємо пройти. Я подумав, що вона просто під, піді мною провалиться. Я взяв, на неї став, вона не провалилася, а я потім впав. О, добре, давайте знову. Проходимо, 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 проходимо. Ми прийшли. Я вас вітаю, я вас вітаю. І мене також вітаю на те, що ми прийшли, дорогі друзі. Що нам тут треба зробити? Я трошечки до кінця не розумію. Ага. Ми вже таке бачили майже в кожній тюрмі, дорогі друзі. Так, ми тут стаємо гіперактивними і нам тут треба пробігати. Над лавою все пробігати нам треба. Давайте, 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 давайте. Да... Я розумію, я все розумію, я все розумію. Добре, дорогі друзі, добре, добре. Чекаємо, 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 добре, все. І ми стаємо знову. Ну, ну, перший level, добре, перший level. Ну, не спорю, добре, перший. Другий. Так, не забуваємо, що нам треба пройти цей level на гіпершвидкості. Просто на літаки, які літаки літають, просто подивіться, наші ноги не розриває, у нас все нормально. Суперлюдина, Бетмен. Схоже, що на... Або Флеш, напевно, що Флеш. Більше того, що Флеша ноги не розривалися також в фільмі. Е, так, а ми тут не про фільми, нам тут треба пройти, дорогі друзі. Давайте ми зараз раз, два і три. Є, пройшли. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пройшли. Доходимо, проходимо. Раз. Нічого не скажу, просто треба знову бігти. Е, добре, давайте знову. Я чую, що ми тут зараз будемо помирати і помирати. Тут ми будемо зараз знову і знову проходити. Добре, дорогі друзі, давайте. Раз, два. Фу, ми прийшли. Ми прийшли, ми прийшли і ми на слідучому спавнері. Е, так, а тут нам треба якось пройти дуже-дуже. Якимось дуже цікавим методом нам треба тут пройти, тому що, як ви бачите, тут дуже важко проходити. Я все розумію, я все розумію. Добре, нам треба заново. Видихаємо в глибокий вдох.
І видох. Все. Ми не прийшли на тому самому місці, ми готові, чуть мишку не розбив. Ще раз, ще раз, ще раз. Так, фу, видихаємо. Давайте. Що нам тут треба зробити так, щоб ми пройшли цей level? Добре, давайте знову. Раз. Є. Далі. Два. Є. Три. Є. Ми пройшли, я вас вітаю, я вас також вітаю. Тут у нас написано: "Піднімайся на level" чи що щось таке. Тут нам треба череп. Просто стоматології череп, дорогі друзі. Я вам ще раз нагадаю, що це стоматологія. Ну, просто так, щоб ви знали. Да-да. Так, і нам тут у нас ще якийсь є рычажок, який нам треба також нажати. Як я думаю, нам треба ці рычажки підняти, і ми е, можемо спуститися, і у нас підніметься ця брама. Вона опускається кудись і давай, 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 давай. Нам треба піти на слідуючий level. І ми на слідуючому левелі, дорогі друзі. Так, і що тут? Так, тут напише цей Боб, що якась тут атака, що він за нами по- по- побіжить. Так, ми тікаємо від цього. Боже, ви чули цю музику? Це жах якийсь, капець. Давайте ще раз, просто нам треба втікти від цього Боба. Він тут за нами біжить. Боб, Боб, тікай від нас. Боб, ну втічи від нас. Боб, втічи, втічи, Боб, втічи, Боб, Боб, тікай від нас. Куди нам треба бігти? Просто подивіться, які зуби мудрості. Він якийсь гігантів лікує, чи що, я щось не розумію. Просто, дорогі друзі, я вас можу привітати. І ми пройшли цю гру. Подивіться, це я на стенді, я, е, я пройшов цю гру, це я так радуюся. І, дорогі друзі, ми доволі швидко цю гру пройшли, тому що, ну, також було дуже-дуже страшно та важко. Е, так, ну, дорогі друзі, ви були на каналі Artem Pro. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Якщо вам відео це сподобалося, пишіть про нього приємні коментарі, ставте вподобайку цьому відео та пишіть коментарі, та підписуйтесь на канал. Та всім пока. Пока-пока.